Основні удари сьогодні завдають дрони, але міць армійської авіації незаперечна. Сотні ризикованих рейдів, де кожен виліт міг стати останнім. Про роль армійської авіації в наближенні перемоги далі.
Звільнення острова Зміїний – одна з найвидатніших операцій у сучасній боротьбі за незалежність України. Серед тих, хто деокупував острів, були і пілоти армійської авіації України. Командиром був Андрій Горецький.
Я в двадцять другому році я був на морі. Не дуже там було прикольно, якщо відверто, але на морі я був. Я там був в якості командир авіаційного компоненту. Тобто я був командир тієї групи, яка безпосередньо літала тут і займалась висадкою, прикриттям. У нас було е, три компоненти. Одне – це ударні вертольоти, яке була задача продавлення, нанесення вогневого ураження і продавлення, продушення, щоб забезпечити висадку безпосередньо десанта. Друга – це десантно-транспортна задача. І третій компонент – це був П Р З. Це вертольот, який був, його була задача, не дай Бог, якийсь під час ураження, щоб евакувати екіпаж.
Армійська авіація – це частина сухопутних військ З С У, яка підтримує наземні підрозділи з повітря. Вона є одним із наймобільніших та найефективніших компонентів.
Основна різниця, відмінність від інших, наприклад, повітряних сил полягає в тому, що коли виникає потреба, то перше, до кого звертається, це вже ж армійська авіація.
Українська армійська авіація переважно використовує гелікоптери, успадковані від Радянського Союзу, а також модернізовані або отримані від партнерів. Основним бойовим гелікоптером є Мі двадцять чотири. Він може бути озброєний некерованими ракетами С вісім, гарматами калібру двадцять три і тридцять міліметрів, кулеметами калібру дванадцять і сім міліметрів або протитанковими ракетами «Штурм». Незамінним є військово-транспортний багатоцільовий гелікоптер Мі вісім, оснащений некерованими ракетами або кулеметами, може транспортувати особовий склад, вантажі, медикаменти, а також здійснювати вогневу підтримку.
Найбільш розповсюджені ем, види нанесення удару – це за викликом або сплановані. Якщо спланований удар, тобто ми знаємо певне розташування ворога, розвідка нам про це каже, і пташки у нас літають усюди, як, на жаль, і у них. Ми знаємо їхнє розташування, нам визначають цілі, ми за певним алгоритмом готуємось і після того приходимо в визначений час наносимо удар. Але найбільше, найбільш складніше і найбільш, я б сказав би, результативніше, ефективніше – це коли Наприклад, розвідка визначила, що йде підготовка до штурмових дій, вони нам визначають район, координати, і ми наносимо спонтанно. Тобто дуже-дуже все швидко проходить. Ми підготувалися, відразу пішли на нанесення удару.
Командир згадує, що на початку повномасштабного вторгнення не було відпрацьованої тактики, тому діяли творчо, без страху.
Ми самі перші почали цю війну. Ми писали а, тактику, ми писали з самого-самого нуля. На початку повномасштабного вторгнення у нас було вільне полювання. Ми повністю все творчо робили. У нас нам ставить задача, в тому районі рухається а, колона. І наша задача прийти, знищити. В той момент ем, дуже важливо було м, приборкати свій страх і чітко розуміти, що ми робимо, як ми робимо.
Нині тактика бойових вильотів армійської авіації суттєво змінилася.
Ми були, як, знаєте, як при Радянському Союзі, якісь абстрактні, якісь там тактичні маневри, такі, які фактично не працюють в реалії. На жаль, на жаль, були втрати, війна є війна, тим паче це саме початок, коли ще толком ніхто нічого не розумів. Далі ми після кожного бойового вильоту ми постійно аналізували, поділилися досвідом і в ітогі трошки розвиваємося. Але, незважаючи на все це, я вважаю, що, скажімо так, ще дуже-дуже-дуже широкий простір для щодо розвитку самої армійської авіації. Ми маємо бути в єдиній системі, ми не можемо працювати окремо. І цієї системи ми прагнемо туди, вона обов'язково ми туди прийдемо, але на даний час нам ще треба розвиватися.
Успішне виконання бойового завдання залежить від належної психологічної підготовки. Андрій розповідає, перед кожним вильотом цілковито зосереджується на місії, навіть не телефонує рідним, щоб уникнути емоцій.
Треба розуміти, що ймовірність того, що ми не виживемо, вона є, і вона висока. Але е, і навіть страх, я розумію, що це природньо, але треба розуміти, що саме страх, він може сковати руки, він може призвести до неправильного рішення. І тому, панове, робимо так. Ідемо на задачу, ідемо, заходимо в вертольот, страх залишаємо, виконуємо задачу, повертаємось, виключаємось. Коли зупиниться гвинт, можемо боятися скільки хочете. Скільки хочете, можете боятися. Але в польоті жодного страху не має бути.
За час повномасштабного вторгнення армійська авіація провела низку успішних і стратегічно важливих операцій. Зокрема, однією з них став прорив до повністю оточеного Маріуполя. В умовах щільної роботи ворожих повітряних сил пілоти доставляли на Азовсталь підкріплення, медикаменти, боєприпаси та евакуйовували поранених. Крім того, армійська авіація підтримувала наступальні операції Зе Ес У на півдні, зокрема в Херсонській області. Завдяки успішній координації з артилерією та піхотою Зе Ес У звільнили Херсон і значну частину правобережжя Дніпра. Під час контрнаступу на Харківщині восени дві тисячі двадцять другого року армійська авіація брала участь у знищенні російських командних пунктів, складів боєприпасів і техніки.